Друзі, привіт! З вами я, Alyona Shark. Зараз я намагаюся відпочити в Домінікані. Я взагалі дуже полюбляю це місце і вже відпочиваю на цьому острові третій раз. У мене є відеоогляд різних частин Домінікани. Найкращий готель, на якому я була, з найкращим пляжем, можете подивитися тут. А зараз у мене от он поганий досвід, реально. Причому, бачить Бог, я не, ну, я не люблю просто робити дуже погані відгуки. І, бо я вважаю, що кожен має право на помилку і ну, якось можна щось покращити. Але от вони мене просто вкрай дістали. Тому я <laughs> вирішила все ж таки залишити для вас цей відгук. Можливо, комусь буде доречним, тому що просто я заплатила якісь колосальні гроші, летіла сюди дуже довго і ну, воно просто цього не вартує. Цей рівень сервісу – це просто капець. Зараз я відпочинаю, відпочиваю в Impressive Punta Cana готелі. І я купила собі навіть преміум. Тобто в них є звичайні номери, а є преміум. Е, ну, ця взагалі концепція преміум, вона, е, ну, це, це значить, що до тебе має бути якийсь преміальний сервіс. Тобто в тебе окрема зона, де можна поїсти, і окремий якийсь пляж з, з фішками та консьєрж, преміальний сервіс. Але я вам скажу чесно, що я просто ну, ніколи не бачила такого жахливого преміального сервісу. Тобто він тут гірший, ніж звичайний сервіс у багатьох готелів. Тобто я тут була вже, я ж кажу, в деяких готелях і такого, ну, просто жахливого сервісу не бачила ніде. Ну, я не знаю навіть з чого почати. Я думаю, що давайте з вами почнемо просто з пляжу. Я покажу вам, що тут з пляжем, а потім пройдемося по основним моментам. Ну, почнемо з вами з пляжу. На пляжі тут є такі лежаки, тут, звичайно, ну, тут є така, наче преміум-зона, але скажу чесно, що цих ліжаків дуже мало. І якщо ти, ну, дійсно хочеш собі отримати якийсь гарний ліжак, ну, взагалі якийсь ліжак, то треба вставати в сім, в сьомій годині ранку і просто її займати. Тому що ти приходиш і просто немає ніякої тіні, нічого немає, і, ну, просто на пісочці. Ось, ну, зараз я вам покажу саму воду. Ну, я знаю, що ви зараз будете просто шоковані, я це прокоментую. Зараз я переключила камеру. Ось така кількість водоростів.
Ну, що я можу сказати? Я знала, що тут є водорості, ну, тобто це Пунта-Кана, тут таке буває, але я якось надіялася, що в готелі є сітка, ну, вона, звичайно, є там, я думаю, і плаває тут трошки менше, але, ну, ви бачите, що у нас тут твориться просто. Тобто вони просто не хочуть, ну, вони не, не вважають за потрібним взагалі чистити цей пляж від якихось цих водоростей, я не знаю. Ну, ситуація в морі більш-менш. От сьогодні ще можна купатися, тобто я вважаю, що це, ну, таке більш-менш, ну, можна зайти в воду, бо я просто зроблю зараз вклейку. Вчора і позавчора взагалі не можна було купатися, бо була така жижа з водоростей. Якщо ви хочете пляж без водоростей, то я вам можу порекомендувати просто іншу сторону е, острова, просто іншу сторону півострова, ну, острова Домінікана. Там є такий пляж Байяібе, я робила е, цей розбір раніше, і можна там подивитися, і ну, там взагалі дуже класні пляжі. Ну, взагалі в Пунта-Кані, ну, інша фішка, тобто а, сюди люди приїжджають більш за якоюсь там тусовкою. Тут начебто повинен бути кращий сервіс, бо вони повинні компенсувати, ну, якось такий водорості пляж. І такі шоу повинні бути класні. І коли я тут була, я буду відверта, коли я тут була там багато років тому, то мені дуже сподобалося, і ну, в той час і водорості було менше. Але цього разу, ну, це просто якийсь, я не знаю, epic fail просто повніший. Отже, стосовно сервісу. Ну, дивіться, розповім вам кілька історій, а ви вже робіть висновки самі. Я дуже незадоволена. Ну, перша історія, в мене тільки що просто порвався браслет на пляжі преміум. І одразу до мене підбіг охоронець, сказав, що мені не можна тут знаходитися, мені потрібно просто покинути пляж і поміняти цей браслет. Я пішла до преміум ресепшену, де зазвичай, ну, тобто не було менеджера, який міг щось це вирішити. Я ще довго чекала, потім виявилося, що прийшов цей головний менеджер і сказав мені, що браслети закінчились, тобто їх в наявності зараз немає. І я кажу, ну так а що робити? Ну ні, ну він на мене дивиться, типу нічого. Я кажу, ну а що, мені можна піти на пляж? Ну ні, а ну а що я можу зробити, він мені каже. Я кажу, ну вирішуй питання, що я хочу плавати, тобто в, в смислі в тебе нема браслетів, я заплатила купу грошей за це. Він такий, ну, ну я не знаю, ну а що? Ну вони приїдуть в п'ятій, ну щоб ви розуміли, це трапилось десь в одинадцятій. Я кажу, ну в смислі, що мені робити? Ну, ну добре, ну, ну а що, ну, ну добре, а хто? Я кажу, ну охоронець мені сказав, що, ну добре, і він зателефонував охоронцю і сказав, що типу я з цієї кімнати там можу знаходитися з цим браслетом. От зараз я так і продовжую просто з ним ходити, бо до мене всі чіпляються і всі питають цей браслет.
Ну, тобто, щось вирішити реально дуже складно. Потім друга історія. Коли ми ще заселилися, взагалі-то в цьому готелі всі жаліються на те, що дуже довго йде процес чекіну, тобто заселення. Особливо, якщо не преміум, а звичайний. Коли ми приїхали до преміуму, в нас окрема стойка, і, в принципі, нас там заселили десь за годину, за півтори, в принципі, більш-менш. Але прикол був не в цьому. В мене було два бронювання на сім днів і на три дні. І а, вони не хотіли взагалі мене чекініти. Я кажу, мені потрібна одна кімната і потім її типу, продовжити. І вони взагалі не хотіли цього робити, сказали, що вони не знають, як це робити. І взагалі просто повний такий тупняк був. І вони викликали також свого якогось старшого менеджера, і який щось там, ну, потім вже почав думати, я ще йому пояснила, і щось він зробив, ну, в итогі мене заселили. Але щоб ви розуміли, через сім днів до мене в номер приперся якийсь мужик і сказав, що, типу, а ви що, виїжджаєте? Я кажу, ні. А ви ж маєте уїжджати? Я кажу, ні, я тут ще, ну, ще більше буду там три дні ще. Він такий, о, це якась помилка. І такий повертається, а там вже інший турист такий з чемоданом просто стояв і хотів також заселитися. Ну, тобто до мене хотіли когось підселити просто. А, а люди, котрі без преміума, я бачу ці величезні черги, вони чекають просто, ну, десь там по дві-три години, або навіть більше, щоб їх взагалі заселили. Тобто дуже такі ем, виснажені і нещасливі, м'яко кажучи. От, значить, другий момент. Коли вже вас заселили, ви такі пішли спати, вранці прокидаєтеся, куди ви, ну, маєте піти поснідати. Да, ще по території тут носяться вони на своїх цих гольф-карах. А, я не знаю, я, ну, просто, ну, я в шоці. Тобто вони не дивляться, куди вони їдуть, і це кожен раз історія їх пропускати. Просто там, де і люди. Тобто, ну, не знаю, це таке на любителя. Ну, от ви вже прокинулися, значить, ви зачекінилися, поспали, вранці куди йти снідати, так? От у вас є, в принципі, якщо ви в преміумі, дві опції. Це загальний ресторан а, і преміум, типу преміум ресторан. Ну, загальний ресторан, <clears throat> він величезний. І взагалі я хочу сказати, що тут дуже багато людей, тобто тут прям натовп людей. Тобто я такої кількості взагалі не бачила людей. Ну, зараз я по преміум зоні просто гуляю в обід, тому ви нікого не бачите, але, ну, готель переповнений, реально. І е, там черзі, черга навіть на вхід. Тобто ти приходиш, щоб поснідати, щоб тобі видали столик, ти стоїш в черзі ще, <coughs> я не знаю, ну, від п'ятнадцяти хвилин так точно. І більше. Тобі дають якийсь столик, і далі в тебе шведський стол, але ти стоїш у черзі, щоб зна-, ну, щоб з-, взяти там яєчню, там, овочі, фрукти, тобто усюди різна черга. І оця тема з сніданком, ну, це дуже довго затягується, тобто, ну, мені некомфортно, не знаю.
Але чому ж я туди пішла? У мене ж преміум. От, друзі, прийшла я в преміум <laughs> сніданок, і що там? А там, ну, гулька з маслом. Тобто там те ж саме, що в загальному, але просто дуже скорочене. Тобто там два види пластівців, яєць взагалі нема, тобто омлету, яєчні нема. Вони давали тільки якийсь хлібчик і на нього зварили яйце, по, напів, на пополам його порізали і типу положили це пів яйця на хліб, і це все. Яєць взагалі нема, там нічого такого не роблять. А, ну, якісь там, типу, пару круасанів, а, нарізка балика, сир і все. Овочів нема, фруктів, папайя, арбуз, диня. От я вам зараз просто описала все, що там взагалі є на сніданок. А, і давайте ще поговоримо про каву. Ладно, давайте добре, <laughs> про каву ще трошки потім. Значить, я стосовно цього сніданку. І от взагалі в готелі тут є концепція all-inclusive. Тобто все, що є на території преміуму, все, що є на території основного готелю, плюс ще п'ять ресторанів, ти можеш туди ходити, але ресторани за попереднім бронюванням. І, в принципі, ти можеш туди начебто зробити це бронювання, але в них нема бронювання онлайн, в них є, типу, реально жива черга. От ти приходиш в цей преміум завтрак, сніданок, і стаєш просто в преміум чергу. І щоб записатися в ці ресторани а-ля карти, тобі треба простояти в черзі, ну, десь годину, дві години, щоб ви розуміли. І ти як, ну, тобто це ж, це ж в тебе преміум, і ти стоїш це дві години в черзі. І потім тебе, тобі наче щось там бронюють, але потім ви... <laughs> мені так зробили три бронювання, я на десять днів, в них шість ресторанів. Ну і <coughs> взагалі, коли я була до цього в Домінікані, то ти можеш, в принципі, в тебе немає ліміту на бронювання, а тут є. І він сказав, що ви можете забронювати за, типу, три бронювання, а потім знову вистояти в черзі. Тобто ти не можеш от на десять днів прийти і зробити одразу бронювання. Ні. Ти стоїш в черзі, і потім тобі дають три бронювання, і потім ти через три дні маєш ще раз стояти в черзі. Добре, я таке зробила. Через три дні я знову простояла в черзі. І він сказав мені, що він не може більше зробити бронювань, бо в них взагалі я маю право зробити три бронювання за весь період відпочинку. Що? Вибачаюсь. Просто. І начав почав мені хамити. Друзі, я ще хочу сказати, що додатково, що я володію іспанською. Тобто, крім англійської, я володію іспанською. Тобто я з ними розмовляю якось на одній мові. І взагалі це, ну, завжди було плюсом.
І реально, коротше, я оце з ним розмовляю, він починає мені просто хамити, казати, що він нічого не може зробити, і все. Я кажу, ну давай добре поспілкуємося з менеджером. Ну, якщо вам потрібен менеджер, то його нема, ну, коли ви хочете, тобто ви робите запис на час, приходите. Я, ну, зробила, думаю, ну що, мені не лінь, я хочу, ну, дізнатися, що там з цими бронюваннями. Ну, коротше, я до нього приходжу, і я йому все поясню, що мені не подобається, як він цей. Щоб ви розуміли, це ще чувак, який робить бронювання. Ну, вибачте, я не можу сказати співробітник, бо він зробив отак от мені, отак окуляри свої поправив. Ну, тобто показав мені оцей палець. Ну, я була дуже незадоволена. Ну, в общем, я взагалі порозмовляла з менеджером, кажу, ну так, так, ну так не можна себе поводити. І що там взагалі з бронюваннями? Ну, і він такий каже, ну, в нас таке правило на один тиждень три бронювання. Тобто, якщо ви десять днів, то ви можете, ну, взагалі це, і це ідіотизм, але ну добре, ну якісь в них нові правила. І тобто ви можете два рази зробити бронювання, і там з приводу цього випадку, тобто він з ним поговорив і начебто сказав, що щось там вирішить, зробить бронювання. Ну, з тих пір він зробив ще два бронювання, останнього нема. Але про ресторани це, це просто, ну, інша тема. Але щоб ви розуміли, я просто кажу цьому хлопцю, що ну, хлопець, ну, ну не можна так себе поводити і таке показувати туристам. І не можна казати, що йди геть, вирішуй своє питання, ми заплатили гроші, ми хочемо якийсь сервіс. Ну, тобто ти, ну, нащо ти так? І він такий, ну так, так. І наступного дня я просто бачу, те ж саме він робить, і такі, така ж довга черга. Ну, реально, люди, я просто, ну, я вирішила зробити це відео, просто щоб люди більше, ну, не попадалися на цю фігню. От, і, значить, далі про їжу, про каву. Е, на, значить, на, на другий день, здається, з'явився якийсь співробітник, який сказав, що він мій персональний консьєрж. Я думаю, о, типу преміум, консьєрж, добре, приємно познайомитися, що він може зробити? Думаю, ну добре, там, дам йому чайових, і він щось вирішить. Ну, можливо, там, він каже, я можу зробити вам бронювання. Я кажу, добре, мені не, не, ну, мені не буде потрібно стати в черзі. Ні, я все зроблю. Я йому написала, нічого він не зробив. Він просто... А, я йому задала одне питання, кажу, де у вас можна каву попити? Бо, повертаючись до сніданку, <laughs> кава на, ну, на, в загальному залі просто, ну, це жах. Ну, це як, в принципі, загалом багато де, тобто тут, тут не, не, я не, не дуже нервувала. Але в преміумі також та сама кава і стоїть ще кава-машина. Тобто ти можеш, ну, не кава-машина, кав, кавовий апарат, тобто такий на кнопку нажимаєш, він тобі щось робить.
І оцей апарат добрий, ну добре є, мені, мені, мене влаштовує. Ну, я зазвичай хочу, якщо така дика вже ціна номеру, я хотіла, щоб був якийсь там кав'ярня, де я могла попити, але я думаю, добре. Е, він каже мені, ну, я у консьєржа питаю, де можна пити каву? Він каже, там є кавовий апарат. Але щоб ви розуміли, цей кавовий апарат майже ніколи не працює. Тобто ти приходиш, він п'ять хвилин працює, потім вони вішають табличку, що він не працює, і все. І десь на четверть, а, і, і всім консьєрж сказав, що більше нічого не знає, коротше, йди там сама шукай свою каву, і все таке. І я цього консьєржа більше не бачила. То він, я його попросила зробити мені бронювання, запитала, де кава. Він сказав, що він не знає, тільки там кавовий апарат, бронювання щось там зробить. От я тут вже майже останній день, і ну, я його більше не бачила. Тобто, щоб ви розуміли, це такий суперперсональний консьєрж. І, значить, з приводу кави. Десь на третій день я знайшла таки тут каву, дійсно біля лобі, справа, біля входу. Там є така кав'ярня, ну така, вона також входить в цей all-inclusive, і там дівчата роблять каву, там нормальні кавомашини. Все, в принципі, добре, але не якщо але, одне але. Вони також періодично кажуть, що вона зломана. Тобто, особливо під час сніданку. Тобто, якщо ти під час сніданку не хочеш пити каву, як усі в цьому головному ресторані, оцю просто розведену непонятно що, а хочеш прийти до них, то оцей час вони не працюють. Тобто вони працюють, але в них машина, ну, весь час вона не працює. Вони пишуть, ну ба, ну тобто, вибачте, вона не працює. Тобто мені здається, що вони просто спеціально вимикають її, щоб оцей потік людей з основного ресторану до них на сніданок не приходив. Ну, взагалі в мене не було ніяких поганих мислів щодо них, але я просто бачу відношення, ви знаєте. Я просто взагалі дуже завжди любила домініканців, але ось в цьому готелі персонал, він не, не піклується. Тобто вони реально просто тупо часом навіть агресивно вимагають гроші і поводять себе, ну, тобто вони дають якийсь мінімальний, зовсім мінімальний сервіс, ну просто мінімальний, щоб, ну, там, і все. І стосовно взагалі, ну, тобто ще одна історія. Ну, тобто до них, для них нормально підійти до тебе і сказати: о, класні окуляри, подари мені окуляри. Тобто вони так жартують. Або якщо ти йдеш з цукерками, то вони такі підійдуть, заберуть з тебе цукерку і побігуть кудись. І це дуже смішно. Ну, їм, мабуть, я не знаю. А, потім, значить, був ще такий момент. А, давайте про їжу. Тобто, що взагалі стосується їжі? <coughs> В основному ресторані їжі багато.
Вона, ну, така середній рівень, я би сказала. Спочатку, коли я була перші дні, то було все чисто, всі тарілки були чисті, а вже зараз людей стало багато і вже, ну, не, не, не кожна тарілка чиста. Ам, потім хочу сказати, що кожен раз, майже кожен раз, коли я їла там, мені попадалися, ем, ну, як камінчики чи якісь кісточки, тобто якісь такі тверді шматочки на зуби. Я реально наче, ну, чуть не зламала собі декілька зубів. Ну, це не прикол. Я їла різне. І салат, я в салаті сьогодні це знайшла. І, і м'ясо, і рибу, тобто, що б я не їла, ну, тільки в фруктах цього не було. Ну, реально, це дуже якось дивно. І, ну, тобто їжа така більш-менш, але оце те, що ти можеш зламати зуби, ну, взагалі не прикольно. Стосовно ресторанів а-ля карті, ну, ресторан із м'ясом стейковий був гарний, але я попросила well done, мені зробили медіум, потім вони переробили, ну, добре, ну, тобто нормальний. А все інше, ну, то і ще один ресторан «Оліва», там, де була рибка медитеранська, там було також гарно. А італійський ресторан просто гидота. Ну, тобто у них в звичайному ресторані ввечері паста набагато смачніша, ніж в цьому італійському. Паста була пересолена, не свіжа, тобто, ну, така вчорашня вірмішель. І коли ще м'ясо мені принесли, воно було навіть не порізано, жорстке, не, ну, я взагалі не змогла це їсти. Ну, тобто, просто жах. Є ресторан «Снек» на пляжу, де ви можете е, в день перекусити піцу або хот-доги, ну, сосиски не смачні, а піца, ну, ну, реально не смачна. Ну, тобто, я не знаю, як так можна піцу зробити. Тобто, я коли покупаю вдома заморожену піцу і кладу її в духовку, ну, вона в тисячу разів краще, ніж те, що я просто, ну, побачила тут. Ну, тобто, таке. Я не можу сказати, що взагалі все погано. Тобто, я е, ну, була, була в готелях і погірше, е, там, з їжею, але просто, ну, я думаю, що за ці гроші, можливо, було щось краще. Ну, от просто реальний приклад, я стою, ця машина на мене їде, він бачить, що я стою з камерою, ну і тупо такий, щоб я його пропустила. Ну, не знаю, реально, це я в преміум зоні, преміум, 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 і це такий двіж тут взагалі. Добре, е, йдемо далі. Тобто це ж не все. Анімація. Її взагалі, ну, наче нема. Ну, тобто вона така, що її наче нема. А ввечері, коли ти хочеш, ну, реально хоч якесь шоу, то все, що тут є, це, Ну, це не шоу, це просто на сцені якісь типу конкурси, або лото, або якісь конкурси е, рівня, я не знаю, в мене в піонерському лагері були, ну, навіть краще. Тобто такі, от вчора був конкурс, коли е, жінка і чоловік стрибають один на одного на кульку. Знаєте, дають ці надувні кульки, і треба пострибати, щоб лопнути кульку. Ну, просто, щоб ви розуміли, це максимум. Один день був якийсь, типу, місцеве шоу, але воно було таке жутке, ну, тобто, прям, ну, ну, просто я таку анімацію ще ніколи не бачила. Ну, тобто, прям, ай, контингент. Ну, тут більш-менш, ну, тобто як, <laughs> із гарного мало росіян, але я думаю, що тут, ну, таке, таке є на багатьох курортів, бо багато, багато курортів від них вже відмовляються. Взагалі-то, ну, українців не бачила. Взагалі, основний контингент – це е, Канада, я бачу, Канада, США, е, і є ще Східна Європа. Але, е, ну, це все добре, але є такий момент, що от в, в загальній зоні, не преміум, в них, ну, типу, дев'яносто відсотків це пенсіонери та студенти. Тобто це студенти, котрі приїхали, щоб пошуміти, погудіти, в принципі, вони невибагливі там до всього. І пенсіонери, реально дуже багато цих канадців, ну, такі вже у віці. Ну, тобто, якщо ви хочете якийсь, ну, готель, щоб там були там якась молодь, там більш-менш там не за, я не знаю, там не дуже пенсіонного віку, то це взагалі не сюди. Тобто, і я думаю, що і анімація от розрахована на них, тобто якісь там танці, типу, для, ну, от вони беруть там шість пенсіонерів, якісь там покажи, як танцює Майкл Джексон, і вони щось там на сцені роблять. І це, ну, максимальні розваги. А студенти просто самі там себе розважають, як можуть. Ну, тобто, це такий рівень, я не знаю. Ну, тобто, це, мабуть, для них там, я не знаю, скільки вони заплатили, можливо, для них якісь там промо є, то воно і прикольно. Але це не той рівень, який ти, ну, хочеш, на який ти очікуєш, коли ти платиш там шалені гроші там, через букінг чи якось ще, тобто як, як ми можемо купити. Ну, ось так, друзі. Тобто, реально я не рекомендую ось цей готель. Тобто, я не хочу, щоб ви думали, що вся Домінікана така, бо у мене був дуже позитивний досвід в інших готелях. Але цей готель я просто вам не рекомендую їхати, бо це, ну, він не вартий взагалі цих грошей. Ну, просто абсолютно. І таке дуже неприємне враження від відношення персоналу. Ніхто не хоче твої проблеми вирішувати взагалі. І, Ну, тобто, ти, ну, тобто мені взагалі дуже важко щось там м, спсувати мій відпочинок, бо я можу відпочивати, навіть якщо мені хамлять, нічого не дають, і там навіть якщо є трошки поїсти. Але вони, ну, там максимально просто е, намагаються це зробити, ну, просто дуже-дуже сильно намагаються. І врешті-решт вони такі мені дістали, що я записую це відео, бо я навіть не, ну, я не хотіла нічого казати. Але реально, люди, я просто, ну, я коли читала відгуки, я думала, що тут найпоганіше, що може бути, це море, типу, з водоростями. Я була там морально до цього готова, але коли я приїжджаю і мені, ну, їжа не подобається, я можу зламати зуба, мені не вирішують мої питання, я не можу там знайти ліжак, мені постійно, ну, тобто бари, щоб ви розуміли, от Домінікана завжди славилася тим, що в них гарний алкоголь, ну, тобто якісний. Ти приходиш і включена в стоїмость будь-який алкоголь. І в них дуже гарний ром. І я приходжу, і, типу, навіть не кожен бар в преміумі працює. Тобто, коли я приходжу, вони іноді кажуть, що вони зачинені, хоча це не так. І я маю ще всі, всю, весь готель обійти, щоб знайти цей бар, котрий відчинений, і взагалі, ну, отримати цей якийсь свій коктейль. Ну, тобто, реально, ну, не знаю, не знаю, друзі, я просто думаю, що за ці гроші можна знайти щось набагато краще, ніж цей готель. Але взагалі я думаю, що Домінікана просто, ну, от є такі готелі, як цей, котрі такі, я не знаю, накушилися, мабуть, тобто вони максимально тут так все зроблено, щоб не вирішувати питання, а просто, ну, морозити тебе, ти поїхав, тобто вони такі масові, я так розумію, от по відношенню, і на всьому економлять. І не знаю, друзі, не знаю. Ну, навіть десертів нема, навіть морозива нема. Я хочу просто, морозиво дають тільки на вечерю, і також там довжелезна, ну, типу, черга. Тобто навіть ніде більше ти не можеш купити собі морозиво. Ну, ну добре, друзі, дякую за увагу. Вибачте за такий сумбур. І я буду вам давати якийсь інший дуже позитивний <laughs> контент. Я думаю, що все буде добре. І врешті-решт кожен зможе знайти той готель, який йому сподобається. Просто хотіла записати це відео, щоб ви, ну, знали і не витрачали час, поки вони не зміняться. Я, я дуже надіюся, що, ну, тут щось зміниться на краще і все буде добре. Все, бувайте, на все добре. Дякую за увагу. Па-па!